Існують певні вимоги, а саме, військовослужбовці діючі, вони повинні проходити службу на посадах рядового, сержантського або старшинського складу. У віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років вони долучились до сил оборони в період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року до тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Що стосується саме розмірів виплат, що повинні виплатити таким військовослужбовцям. Отже, така виплата максимальна – це один мільйон гривень. Виплачується, якщо військовослужбовці протягом цього періоду залучення до військової служби не менше шести місяців в сумарній кількості днів залучались до бойових дій. Якщо такі військовослужбовці залучались менше шести місяців до бойових дій, однак це пов'язано з тим, що військовослужбовці перебували в полоні та в подальшому звільненні з полону, або у зв'язку зі станом здоров'я, а саме з набуттям захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва, які пов'язані з захистом батьківщини, то такі військовослужбовці також мають право на отримання одного мільйона гривень.